Неповторна, енергійна, по-справжньому українська Руслана! Вітаю, Дендропарк. А що, чого не аплодуєте? Де овації? Чи не дуже схожий на Руслану? Помітили, да, якусь підміну? Друзі, давайте підходити поближче до сцени, тому що вашої енергетики все ще недостатньо. Ми відчуваємо ваш потенціал, і ви можете це робити яскравіше. Ви можете це робити краще. Ви можете це робити переможно. Ви можете це робити як ніхто і ніколи. Кропивницькі овації. Більше, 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 більше! Дикі овації мають звучати, не прості, не людські, дикі овації. Дайте справжню тваринну енергію. Просто піддайтесь музиці, вона сама зробить своє діло. Через наші вуха музика проникає прямо в серце. Серце починає битися у ритмі з нашими басами. Життя починає текти по жилам, і це не просто так. Ближче, ближче, не треба боятися. Тут буде добре, тут буде кайфово, буде музично і качово. Праву руку догори підіймає зараз кожен українець. Ліву руку догори підіймають усі, хто підняв праву. І робимо хлоп, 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 хлоп. Ще, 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 друзі. Це не почнеться, доки не буде достатньо овацій.
Кричимо, тупаємо ніжками, аплодуємо ручками і викликаємо її. Руслана! Руслана! Рус! Русла! Русла! Рус! Ще! Русла! Таке, таке, Кропивницький. Давайте так. Хто любить свою другу половинку? Аплодуємо! Хто любить себе? Аплодуємо! Ну і найголовніше, хто любить Україну? Аплодуємо! А хто любить справжню українську енергію? А хто відчуває, що він українець від першого звуку трембіти? Ну що, українці, україночки, пішла енергія по жилам. Відчуваєте наближення? Ручки вище! Давайте притягувати не тільки переможну енергетику, а ще й робити небеса та зорі ближчими до нас. Україну гучніше! Кропивницький! Вище! Гучніше! І давайте запросимо, як ми щойно це робили, але ще гучніше. Русла! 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 Зустрічаємо неперевершено легендарна Руслана! Все залежить від вас, Кропивницький! Максимум овацій!
Руслана.
Доброго вечора! Рідні, брати і сестри! Нині до вас! Напевно, даремно була надто чемна. Ей, шиді дай, шиді дай, шиді дай, шиді дана. Не знала, що змала, твоїм коханням стала. Ей, шиді дай, шиді дай, шиді дай, шиді дана. Бажаю, запалю, гей, дикі танці, дай на дай, я буду твоя, дай на дай мене не зупинити, дай на дай, я маю ім'я, дай на дай, знає ти. Для тебе, для себе застелю серце небо. Ей, шиді дай, шиді дай, шиді дай, шиді дай, на сонці, уранці, запалю дикі танці. Ей, шиді дай, шиді дай, бажаю, запалю, гей, дикі танці, Тайна, буду твоя, тайна, тайна, знай моє ім'я, тайна, да, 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 гей, гей. Тайна, да мене не зупинить, тайна, тайна, маю ім'я, тайна, да його знає вітер, знає вітер.